Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Гончаренко Олег Михайлович, старший солдат, старший механік-водій, гранатометник 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Народився 12 листопада 1999 року у місті Долина на Івано-Франківщині. Олег ріс веселим і допитливим хлопчиком. Ходив у дитячий садок, а потім навчався у Долинській школі номер 6. Любив малювати та кілька років відвідував художню школу. Найбільше Олег захоплювався комп'ютером, тому після випускного у 2016 році вступив до училища в місті Львів за спеціальністю оператор комп'ютерного набору. Там він знайшов добрих друзів. Після закінчення навчання працював у місцевій пекарні за спеціальністю. З 2019 по 2021 рік Олег проходив строкову військову службу у Збройних силах України. Він мав легку, веселу вдачу, хоч багатьом видавався дуже серйозним. Був добрим і відповідальним, любив життя і мав багато планів, яким не судилося здійснитись. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Олег знав, що піде до війська, адже був у другій черзі на мобілізацію. У перші дні ворог обстріляв частину, де він служив, і загинули хлопці, яких він знав. Це додало Олегу люті та впевненості. 21 березня 2022 року він поповнив ряди Збройних сил України. Зі своєю 14-ю бригадою пройшов Ізюм, Соледар, Куп'янськ. Побратим Михайло розповів, мріяв повернутися додому і купити власну квартиру. Ми познайомилися на службі. Олег був спокійним, зосередженим, виконував свої обов'язки, не дивлячись ні на що. 3 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району на Харківщині Олег загинув. Поховали героя у рідному місті Долина на Івано-Франківщині. Подруга Вікторія поділилася спогадами. Він був мені як брат, завжди підтримував мене. Надзвичайно добра і проста людина. Під час війни Олег мріяв створити сім'ю, купити квартиру у Львові та, можливо, відкрити свій невеликий бізнес. Але війна змінила усе. Я ніколи не забуду ті дні, коли він приїжджав до мене і ми весело проводили свій вільний час. Олег міг легко подружитися з будь-ким. Цінуйте час, який ви проводите разом із своїми близькими. Ви ніколи не знаєте, коли їх може не стати. Я дуже сумую за тобою, мій друже, і ніколи тебе не забуду. Також про Олега розповів побратим Олександр з позивним «Лисий». Олег був гарним другом. У нас був екіпаж з трьох людей, всюди були разом. Якось під Ізюмом потрапили під обстріл, вирили сякий-такий бліндаж, щоб пересидіти. Багато снарядів попало кругом. Обстріл тягнувся довго. У нас з ним був не один день народження, коли ми могли померти, але вижили. Олег дуже любив тварин. В бліндажі завжди хтось жив, навіть просто павук. Одного разу з розбитих сіл прибився здоровий пес, кошлатий і обвішаний кліщами. Олег відразу знайшов до нього підхід, чистив його від паразитів. Хотів після війни завести собі вдома здорового павука. Дуже вже їх любив. Я був удома після поранень, коли дізнався про загибель Олега. Побував на його могилі і з тих пір завжди там буватиму.